А далі у нас дві задачі будуть. Звісно, що ці задачі будуть не такі вже прості. Потрібно буде їх розв'язувати і запропонувати свої способи розв'язання. Тому що, і ще раз вам наголошую, ви всі думаєте по-різному. Можна одну задачу декількома способами розв'язати. Сьогодні ми розв'язуємо дві задачі, записуємо тоді в зошити 17 травня класна робота і першу задачу 822. Периметр трикутника на 10 см більше за одну із сторін, на 13 см за другу і на 9 см за третю. Знайдіть периметр трикутника. Так, ну, по-перше, треба до неї зробити малюнок. Ну, малюнок тут зрозуміло, що трикутник, але далі вам потрібно, от як ви збираєтесь там її розв'язувати, трикутник якось або назвати, або не називати. От як ви собі думаєте, Андрій, ну, що ти там придумав?
Ну, рівнянням, напевно, треба.
Ну, може, рівнянням. Я ж не знаю, як ти хочеш розв'язувати. Можна і рівнянням, можна не рівнянням. Як завгодно можна. Так, ось у нас різносторонній трикутник. Різносторонній трикутник. Тому що там сказано, що периметр на 10 більше за одну, на 13 більше за другу і на 9 більше за третю. Тобто периметр більше ну, на три різних величини за кожною з сторін. Значить, трикутник буде різносторонній. Тому ми записуємо дано. І далі. От, АБЦ, добре, і нехай буде АБЦ.
А, Б, С.
Якщо хочете, нехай буде АБЦ. Тоді в дано ми записуємо трикутник АБЦ, він різносторонній. І далі в умові периметр позначається буковкою П, тобто периметр трикутника АБЦ буде більше на 10 сантиметрів. За яку сторону? Тут сказано, за одну із сторін. Ну, давайте оберемо будь-яку сторону.
За сторону АС.
Добре, нехай буде за сторону АС. Далі, периметр трикутника АБЦ більше на, почекай, на 13 сантиметрів.
Х плюс
Не кажіть мені х плюс, тому що ви не сказали, що таке х. Тому я не знаю, х плюс чи х мінус. Я не можу вам сказати, чи правильно це. І вам постійно кажу, ви в задачах повинні писати, що ви взяли за х. Як я можу перевірити, чи правильно ви щось там склали, якщо нема, що ви позначили за х. Тому і потрібно спочатку написати, що таке х. Так, давайте ще раз. Периметр трикутника АБЦ на 13 сантиметрів більше за яку сторону?
БЦ.
Нехай буде БЦ. І периметр трикутника АБЦ більше на 9 сантиметрів. Ну, у нас залишилась третя сторона, тільки АБ, тоді ми її тут і записуємо за сторону АБ.
АБ.
І потрібно знайти периметр цього трикутника АБЦ. Ну і далі розв'язання.
Нехай х периметр.
Добре, добре. Нехай х периметр. Діти, якщо хтось по-іншому розв'язує, ніж Андрій, розв'язуєте по-іншому.
Тоді у нас
Ми потім ваше розв'язання перевіримо. Далі тоді що?
Тоді у нас сторона АС х мінус 10.
Тоді АС у нас буде х мінус 10, правильно, це сторона АС, тому що периметр більше, від периметра віднімаємо ці 10, на які він більше, і виходить у нас сторона АС. Добре.
БЦ у нас буде х мінус 13.
Далі.
І сторона АБ буде х мінус 9.
Правильно, добре, є всі сторони.
Тоді у нас виходить рівняння х мінус 10 плюс х мінус 13 і плюс х мінус 9 дорівнює х.
Так. Правильно, дорівнює х. Тому що АБ у нас х мінус 9, БЦ х мінус 13, АС х мінус 10. Ми тут якраз додали всі три сторони, а сума трьох сторон – це периметр. А периметр ми взяли за х. Все, ось воно рівняння.
Ну, тоді нам треба всі числа направо, а ікси наліво.
Давай.
І у нас вийде х, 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 4х, а х плюс х плюс х і мінус х дорівнює 10, 23, це 10 плюс 13 і плюс 9, це у нас буде 32.
Як це? І... Ні, неправильно, неправильно. Правильно, дорівнює.
І у нас вийде тоді х плюс х плюс х це буде 3х, і мінус х буде 2х.
Угу.
Дорівнює 32, 32 буде 16.
Ми відповіли на питання?
Х дорівнює 6. Так.
Так, відповіли. Треба було знайти периметр трикутника. Ось ти знайшов периметр цього трикутника. Правильно, молодець. І я так розумію, що ви прислухалися до моєї поради, що у вас там запитують в задачі, то берете за х. Я так зрозуміла. Да, все правильно, можна було так розв'язати. У кого є думки, як по-іншому розв'язати?
Хто от хотів би, може, по-іншому розв'язати, може спробувати по-іншому розв'язати. От так само все вийде, але може хтось хотів по-іншому і думає, що в нього думки неправильні, діти. Діана Зазюк, у тебе нема думок, як по-іншому розв'язати?
Поки що немає.
Так, добре. Ви записали це розв'язання? Зараз я вам запропоную по-іншому от розв'язати. Андрій все правильно розв'язав. До речі, в 7 А класі так само перший спосіб такий самий обрали. Ні у кого не було іншого способу. Так, дивіться. <clears throat> У нас сказано, що периметр трикутника на 10 см більша за сторону АС. Периметр трикутника – це АБ плюс БС плюс АС, тобто сума всіх сторін. І оця сума зараз, Андрій, більша, ніж АС на 10 сантиметрів. Тобто, що таке 10 сантиметрів? От подивіться уважно на цю нерівність і скажіть мені, а що таке 10 сантиметрів? І що, і ніхто не знає? Ще раз, ось воно, АБ плюс БС плюс АС більше, ніж АС на 10 сантиметрів. То що дорівнює 10 сантиметрів? Якщо і тут АС, і тут АС є, так що таке 10 сантиметрів, Мар'яна?
АБ плюс БЦ дорівнює 10.
Звісно, звісно. Тут же у нас з двох сторін АС і АС, тобто оця сума буде дорівнювати 10 сантиметрів. Тобто робимо висновок, що АБ плюс БС дорівнює 10 сантиметрів. Далі, друга у нас нерівність, знов периметр більше на 13. АБ плюс БС плюс АС більше, ніж БС на 13 сантиметрів. Що таке 13 сантиметрів?
АБ плюс АС.
Да, правильно, АБ плюс АС, тому що і тут, і тут БЦ є. Так, якщо і там, і там БЦ є, значить 13 – це сума двох сторін АБ плюс АС. Це вони 13 сантиметрів. Ну і третя умова, периметр трикутника плюс АС більше, ніж АБ на 9 сантиметрів. Так і що таке 9 сантиметрів?
Що таке 9?
БЦ плюс АЦ.
Правильно, BC плюс АЦ. BC плюс АЦ дорівнює 9 сантиметрів. Дивіться, в нас тут присутні три сторони трикутника, і в нас виходить три рівняння. Це система із трьох рівнянь. Ми просто їх не позначали за там, X, Y і Z не позначали. Але все одно це система із трьох рівнянь. Скажіть мені, якщо ми будемо всі ці рівняння додавати, що ми отримаємо? Уважно подивіться. Якщо ми всі ці три рівняння будемо додавати, що ми отримаємо?
Периметр. Сторона.
Всі три рівняння будемо додавати. От подивіться уважно. Всі три рівняння додаємо. Якщо хочете, ви можете собі його переписати. Якщо вам так складно, можете переписати АБ, наприклад, взяти за Х, БЦ взяти за Y, АС взяти за Z. Можете переписати його. Може, так вам зручніше буде. Ну, то що ми отримаємо, якщо ми будемо додавати? Якщо ми АБ додаємо АБ, що ми отримаємо? І більше тут АБ нема. Ми два рази АБ додаємо, то що ми отримаємо?
2АБ.
Слава Богу, 2АБ, далі плюс. Ось ми 2АБ отримали, далі.
2БЦ.
2БЦ, звісно, ось вони 2БЦ і...
І 2.
2АЦ.
І 2АЦ, правильно, дорівнює. І тут же ми додаємо, що ми отримаємо?
32.
Тут ми отримаємо 32, правильно. Тут є спільний множник ліворуч, стоїть спільний множник?
2.
2 виносимо за дужки. Що ми в дужках отримаємо?
АБ плюс БЦ плюс АС.
АБ плюс БЦ плюс АЦ.
Правильно. А що в дужках записано? Що таке АБ плюс БЦ плюс АЦ?
Це периметр.
Це периметр, правильно. Тобто у вас виходить 2 периметра дорівнює 32. А чому ж дорівнює тоді один периметр?
32 поділити на 2.
Правильно, а якщо ми 32 поділимо на 2, то ми отримаємо 16, як у нас і було в попередньому рішенні. Да? Можна, от я вам запропонувала другий спосіб.
Другий спосіб розв'язання цієї ж задачі. Але в другому способі ви повинні ну, розуміти ось цю нерівність, що вона означає, ця нерівність. Якщо у нас ось увесь периметр порівнюється з АС, ось тут АС і АС, вони ж однакові, тобто 10 сантиметрів – це сума двох інших сторін. Ну і аналогічно з іншими. Зрозуміло?
Так.
Так, дуже добре. Тоді пишемо задача 823. До неї є малюнок. До неї є вже малюнок. Тут задача на доведення. Так, ну, уважно її прочитайте, запишіть в зошиті 823 задача, зробіть такий самий малюнок, уважно її прочитайте, ну і будемо записувати дано. Андрій, ти вже розібрався?
Ну, я думаю, що БАЦ це рівнобедрений трикутник, тому що МК і НЛ є ну,
Який трикутник?
БАЦ
Почекай, БАЦ рівнобедрений трикутник не тому, що М і Н середини сторін, а тому, що отут от сказано, що АБ дорівнює АС.
рівнобедрений.
У нас в умові АБ дорівнює АС, то да, трикутник АБЦ рівнобедрений. Ми так і записуємо. Трикутник АБЦ рівнобедрений. Правильно. Далі, що ще?
Ну, МК паралельна АБ.
Перпендикулярно.
Перпендикулярна АБ. І НЛ перпендикулярна АС.
Так, правильно. Ну і ще тут дуже важливо, да, що вони середини, правильно.
М і Н середини сторін.
Середини сторін А, Б і АС відповідно. Так, ну і все, і далі довести треба. Довести, що кут НЛК дорівнює куту МКЛ. І доведення. <clears throat> Так, ну, по-перше, давайте подивимось на малюнок. Малюнок вам запропонувала, щоб ви знали, як це виглядає. Точка М, середина АБ, ось вона, точка М. Якщо вона середина АБ, то АМ дорівнює БМ.
Ділить кут пополам.
Так, сторону навпіл ділить, правильно. Якщо точка Н середина АС, то АН дорівнює НС. Можу я тут однією рисочкою так все позначити?
Оці чотири відрізка рівні між собою?
Так.
Так, рівні, тому що він рівнобедрений, тут же бічні сторони рівні, то й половинки бічних сторін будуть рівні. Тому ми і можемо їх позначити такими однією рисочкою. Добре, далі. Нам потрібно довести, що кут НЛК, ось цей кут, дорівнює куту МКЛ, ось цьому куту дорівнює. Ну, а
Ну, можна довести, що КМЛ 90 градусів, як суміжні.
Не зрозуміла. Які суміжні?
АМК і КМЛ.
Ну, вони суміжні, так, і це 90 градусів. А нам потрібен же не цей кут, нам цей кут потрібен довести, що вони рівні. Так, я згодна, тут 90, звісно, що тут 90 градусів. І тут 90, навіть не потрібно тут доводити нічого. Там 90 градусів.
Кут L дорівнює 90 градусів, як відповідні. А, ні, ні.
Відповідні – це в паралельних прямих.
Паралельно.
Ні, тут відповідні кути не застосовуються. Тут, може, і є щось паралельне, але це не допоможе довести. Якщо вам потрібно довести рівність кутів, то так, правильно ти кажеш, там можна паралельність використовувати, там будуть відповідні. Але ж ми зразу бачимо, що кут НЛК і МКЛ, вони до паралельності взагалі не мають ніякого відношення. Тому як по-іншому довести рівність кутів? Ну, окрім Андрія, більше ніхто не працює, ніхто не знає. Навіть ніяких пропозицій немає.
Не знаю, чи допоможе, але там всі.
Якось
Зараз.
от я.
Отут буде 360 градусів.
Так, бо там буде 360, але ми окремо не знаємо, тому поки що нам це не допомагає. Так, тут просто дві прямі перетинаються, і там утворилось чотири кута, ці чотири кута в сумі дають нам 360 градусів. Це правильно. Але нам це не допомагає для доведення рівності цих кутів. Давайте згадаємо взагалі, якщо ми доводимо рівність кутів, то нам же потрібно рівність цих кутів. Якщо там нема паралельності ніякої, ніяких прямих, там нема такого нічого, то тоді ми розглядаємо трикутники. І щоб довести рівність кутів, нам потрібно довести спочатку рівність трикутників.
От подивіться, ці кути, в які трикутники входять?
МКЛ, МКЛ і МНК.
Правильно. Тобто, щоб довести рівність цих кутів, вам треба розглянути трикутники НЛК і трикутник МКЛ. Ось ці трикутники. І довести, що вони рівні. Ось у вас трикутник один, а ось у вас трикутник інший. Ви зразу можете сказати мені, що в них однаково? Зразу.
Спільна частина ЛК.
Яка? Молодець, правильно. ЛК спільна. ЛК спільна. І ще що в них точно рівні? Що в них точно?
ЛН дорівнює КМ.
Ні, ми не знаємо, ЛМ дорівнює КН або не дорівнює.
Олі.
І до чого тут вертикальність до трикутників?
Або дорівнює.
До чого вона? Ми ж доводимо ось цей трикутник, ось він, і ось цей. Тут немає ніякої вертикальності кутів. Ми ж не ось цей трикутничок розглядаємо і ось цей трикутничок, що там кути вертикальні. Ні. Давайте ще раз подивимося. Тут кут L чому дорівнює? 90, кут N також 90 дорівнює. Тобто кут L дорівнює куту N і дорівнює 90 градусів. Тобто вони прямокутні. Давайте згадаємо ознаки прямокутних трикутників. Там потрібно довести або за катетом гострим кутом, за гіпотенузою гострим кутом, за гіпотенузою та катетом, за двома катетами. Можна ось так от довести рівність трикутників. Але про кути нічого я тут не бачу, як ми там кути зможемо довести, що вони рівні. Окрім цих 90, ми більше кутів там не бачимо. Хоча можемо, звичайно, і щось там знайти, але не бачимо. Якщо, наприклад, ви захочете розглянути трикутник ЛАК, ви не можете довести, що АЛ дорівнює АК, зразу прям сказати, що вони рівні. Не можете такого зробити, тому що ви не знаєте, напевно, на 100%, що МЛ і НК рівні. Ви знаєте тільки, що МА і АН рівні. А що далі відрізочки там, не знаєте, звідки ви знали, як там проводяться ці перпендикуляри і де вони перетинають. Тому ви цього зробити не можете.
Тому дивіться, скажіть мені, ми вивчали з вами, от подивіться зараз в свій конспект, ми вивчали з вами геометричне місце точок, є відрізок. Ось є відрізок. Скажіть мені, де знаходяться всі точки, які рівно віддалені від кінців цього відрізка? Де знаходяться всі точки?
Серединний перпендикуляр.
Молодець, правильно, серединний перпендикуляр. Ось він, серединний перпендикуляр. Так подивіться на МК. Це що, не серединний перпендикуляр до АБ?
Серединний перпендикуляр.
Серединний. Так от ви і пишете, що МК – це серединний перпендикуляр до АБ. А якщо це серединний перпендикуляр, то точка К знаходиться на однаковій відстані від А і Б. Тобто, які у нас відрізки будуть рівними?
АК і КБ.
Да. АК зараз. Ось він. КБ і АК, вони рівні між собою. А якщо я зараз АБ з'єднаю, то який трикутник АБК виходить?
Рівнобедрений.
Рівнобедрений.
Правильно, він рівнобедрений. Ще раз, от дивіться, МК – серединний перпендикуляр до АБ. Тоді КБ дорівнює КА. Звідси виходить, що трикутник АБК рівнобедрений. В нього КБ дорівнює КА. А чим КМ тоді є? Чим є КМ в цьому рівнобедреному трикутнику?
Медіаною.
А якщо вона медіана, то чим ще є?
Висотою.
Висота, ну і бісектриса, правильно? А які кути при основі рівні, скажіть мені, у цього трикутника?
Кут Б і кут А.
Правильно, ось ці кути при основі рівні. Правильно. Це зрозуміло?
Так.
Далі переходимо до ЛН. Чим є ЛН? До АЦ.
Серединний перпендикуляр.
Звісно, правильно, це теж, тому що точка N середина, ЛН перпендикулярна, значить це серединний перпендикуляр до АЦ. Тоді який висновок робимо?
А Л дорівнює ЛЦ.
Правильно, молодець. Ось вона ЛЦ і ЛА рівні, і я далі АЦ з'єдную. То скажіть мені, АЦЛ який трикутник?
Рівнобедрений.
Правильно, виходить, що ЛА дорівнює ЛЦ, тоді трикутник АЛЦ рівнобедрений, і у нас виходить ЛН чим є?
Медіана висотою бісектриси.
Правильно, медіана, висота і бісектриса. Правильно, молодці. Так, і якщо він рівнобедрений, кути ж при основі рівні, то які кути рівні?
А і С.
Правильно, кут А дорівнює куту С, правильно. Кут А дорівнює куту С, правильно. Ось цей кут дорівнює ось цьому куту. А тепер давайте подивимось на трикутник. Трикутник АБК і трикутник АЦЛ. Ну, в них АБ і АЦ рівні ось за умову, ось вона умова. Сторона АБ дорівнює стороні АЦ за умовою. І дивіться, і ви вже довели, що ці кути рівні при основі, і в тому, і в тому трикутники між собою вони виходять рівні. То трикутники рівні?
Рівні.
Правильно. А за якою ознакою?
За одною стороною і двома кутами.
Умнічка, тобто це друга ознака, правильно, за однією стороною і двома прилеглими кутами, правильно, це друга ознака рівності трикутників. А якщо трикутники рівні, то звідси випливає, що в них і медіани проведені до основ рівні. Або ми, якщо б у нас були медіани до бічних сторін, також вони були рівні. А у нас висоти, ось вони, висоти проведені до основ, вони рівні. Тобто виходить, що LN дорівнює МК. LN дорівнює МК. А звідси вже випливає ось якраз то, що ми хотіли сказати. Ось ми розглядали трикутник НЛК, МКЛ, хотіли довести, що вони рівні, але нам оцього якраз ось цього і не вистачало. А так як ми це довели, ми сюди дописуємо, що ЛН дорівнює МК, і тоді за ознакою прямокутних, ну, рівності прямокутних трикутників, у нас виходить, що трикутники рівні, трикутник НЛК дорівнює трикутнику МКЛ. Ну, а так як ці трикутники рівні, то випливає, що і ось ці от кути рівні. Ось ми і довели. Питання є? Діти, обов'язково розв'язання цієї задачі запишіть собі і ще раз розберіть його. Може, треба буде відео передивитися, може, щось ви пропустили, але обов'язково розберіть цю задачу. У кого є питання по задачі, скажіть мені. Так, ну добре, якщо питань нема, сьогодні Андрій взагалі молодець, працював, молодець. Якщо питань нема, ну і Діана Зеленіна також доповнювала, молодці. Якщо запитань нема, то дякую вам за роботу на уроці. Не забудьте про самостійну роботу. У вас там чекає самостійна робота. Ви можете її зараз виконати або після уроків своїх. Але сьогодні. Зрозуміли? Все, дякую вам за урок. Тоді до побачення.
Дякую за урок.
До побачення.
Дякую за урок, до побачення.
До побачення.